Вітамін С, друзі, відіграє ключову роль, ми знаємо, у зміцненні імунітету, також підтримці здоров'я шкіри та загального самопочуття. Але як зрозуміти, що вашому організму його не вистачає? Чи можуть часті застуди, втома або ж проблеми зі шкірою бути сигналами дефіциту цього вітаміну? Давайте розбиратися разом. З нами сьогодні Сидорець Наталія, це сімейна лікарка і також гастроентерологиня. Доброго раночку.
Доброго ранку.
Вітаємо в нашій студії. Дякуємо, що завітали і готові поділитися з нами важливою цією темою.
Наталія, якщо людина часто хворіє, ну частенько, знаєте, от, чи може це бути пов'язано з тим, що в цієї людини недостатньо або мало вітаміну С? Чи неможливо так однозначно сказати?
Ну, однозначно неможливо, тому що не тільки вітамін С може бути цьому причиною, це може бути стреси, недосипання, відсутність фізичного навантаження, незбалансоване харчування, можливо, навіть стан кишківнику, тому що для нашої імунної системи це дуже має велике значення. Також чи часті зустрічі, чи має людина імунітет до тих захворювань вірусних або там бактеріальних, чи не має. Ну і вакцинація також може цьому допомагати.
Угу. Тобто лише на один вітамін С, що його мало, не факт.
Не факт.
Угу.
Дякуємо.
Цікаво, багато людей помічають кровоточивість ясен або синці на шкірі без якихось видимих причин. Чи може бути це якоюсь ознакою того, що не вистачає вітаміну С саме в організмі?
Так, це може бути косвенною ознакою, але при цьому не потрібно тільки на це звертати увагу. Якщо у людини з'являється якась кровоточивість немотивована або синці, вона там ніде не вдарялась, нічого такого не було, але бачить у себе синці, то краще звернутися до лікаря, тому що може думати, що це недостатність або дефіцит вітаміну С, а це буде більш складне захворювання.
А як серед цих всіх от симптомів, Наталія, все-таки відрізнити і зрозуміти, що отут, можливо, саме завдяки недостачі вітаміну С я себе почуваю не дуже добре?
Можна визначати путем там здачі аналізів крові, але краще звернутися до лікаря, перед цим проаналізувати свій харчовий раціон. Тобто або пофотографувати, що ми їмо протягом дня, і вже з цими фото або записами звернутися до лікаря, тому що, в принципі, достатньо поглянути раціон людини, як вона харчується, і вже мати розуміння, чи вистачає їй, чи є дефіцит. Якщо, наприклад, на тарілці немає овочів свіжих або фруктів, це вже буде сигналізувати тому, що це може бути причиною недостатності вітаміну С.
Угу.
От цікаво ще дізнатися, тому що є вітаміни, які затримуються в організмі надовше, правда? А ось як з вітаміном С, тому що мені здається, щось там з ним таке цікаве <laughs> відбувається.
На жаль, вітамін С потрібно постійно поновлювати, тобто вживати кожного дня продукти, які є джерелом цього вітаміну, тому що він водорозчинний і він не може накопичуватися в нашому організмі, наприклад, як вітамін Д. Коли ми його приймаємо, він накопичується.
Угу. Так, от важливо зазначити, що це такий вітамін, який завжди треба поновлювати, на відміну від там, Д, який не можна накопичувати.
Так, тому що жиророзчинні вітаміни, вони можуть накопичуватись, а водорозчинні, такі як вітамін С, його потрібно поновлювати кожного дня.
Угу.
Ну, в межах там не передозувати, тому що надлишок також може бути шкідливим, але все ж таки старатися додавати продукти в харчування в своє, щоб мати цю норму. Можуть бути такі стани, наприклад, вагітність, або коли жінка годує груддю, да, під час лактації, вона має більшу потребу. Або люди похилого віку можуть мати дефіцит, тому що в них може бути таке обмежене харчування, вони не все споживають, і це також може бути косвенною ознакою того, що людина може мати дефіцит цього вітаміну.
Угу, дякуємо.
Ще якщо, наскільки от, чи це комплексно, чи воно десь є якийсь відсоток, наскільки залежить вітамін С від харчування, від моєї рутини, якщо я там багато працюю, не досипаю, не відпочиваю, чи це лише пов'язано, ну, тобто, що краде вітамін С?
Ну, у нас є такі середні статистичні норми, наприклад, для чоловіків це 90 мг на добу, для жінок це 75, але в залежності від певних потреб, да, вагітність, годування груддю, діти, вони більше мають потребу в цьому вітаміни. Також має вплив наш, да, образ життя, стрес, якщо ми не досипаємо, якщо ми, ну, не збалансовано харчуємось, да, хтось там фастфуд, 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 да, немає там овочів в раціоні, або є, наприклад, захворювання шлунково-кишкового тракту, які можуть зменшувати, наприклад, всмоктування тих чи інших вітамінів. Це також може мати вплив.
Угу. Цікаво, а якщо уявімо людину, яка веде такий напружений досить спосіб життя, дуже швидкий ритм, вона там постійно харчується на ходу і так далі. Ось, як ви кажете, можливо, це іноді фастфуди, іноді просто якось воно що-небудь. Як взагалі звички можуть впливати на рівень вітаміну С у нашому організмі?
Негативно. Тому що, перш за все, так, є хімічні сполуки, да, у вигляді там пігулок, але немає достатньо того, що це буде ефективно для того чи іншої людини. Краще все ж таки додавати в своє харчування джерела вітаміну С. Це свіжі овочі, наприклад, болгарський перець, це може бути брокколі, якісь фрукти, такі як апельсин, гранати, зараз у нас сезон. Це можуть бути ферментовані овочі. От у нас зараз сезон квашених овочів, квашеної капусти. Вони також можуть бути джерелом цього вітаміну. Тому все ж таки шукати баланс у своєму харчуванні, не зважаючи на всі, можливо, фактори, які цьому заважають.
Мгм.
Тобто ми розуміємо, що найкраще це, так би мовити, природні поповнення балансу вітаміну С, так, це одне із них це харчування. Як щодо оцих вітамінних комплексів, які сьогодні купують люди, я знаю, там навіть коли за кордон десь як я виїжджав, то там люди кажуть, о, купи там в Штатах чи в Європі, знаєте, вже такими блоками, там вітамін С, там магній, вітамін Б і інші.
Мгм. Мгм.
Ось, як щодо цих от речей, ну, чи це нормально, там люди п'ють, знаєте, купують ці бутилочки, приймається вітамін С, не перевіряючи, чи, ну, як тут, наскільки це все небезпечно і де межа, або як правильно цим користуватися?
Ну, краще звернутися до лікаря, поспілкуватися з лікарем, тому що все може бути ліками і може нашкодити. Так же і з біологічно активними добавками. Наприклад, в Америці у них збільшилася кількість трансплантацій печінки. І коли вони проводили дослідження, з'ясувалося, так як доступ до біологічно активних добавок, вітамінів, він такий більш доступний, люди споживали самостійно, самі призначали, і це мало негативні наслідки.
Мгм.
Тому що в комплексі вітамінів іноді буває, що або дозування недостатнє, або, наприклад, є вітаміни, які краще зранку споживати, є які ввечері, а вони в одній пігулці, ми не можемо їх розділити. Або, ну, є які моменти, на які потрібно звертати увагу, наприклад, стан
Угу.
Мгм.
шлунково-кишкового тракту. Якщо у людини є гастрит або ще щось, це може навпаки, якщо вона буде дуже багато споживати, наприклад, вітаміну С, це може загострювати її стан або, ну, мати негативні наслідки. Тому краще спілкуватися з лікарем, чим самостійно починати прийом будь-яких біологічно активних добавок. Їх зараз дуже-дуже багато, і це вже дуже пропагандується додавання до свого харчування.
Мгм. Ну так, якось ми ще з експертами говорили про те, що одні вітаміни можуть іншим, якось вони конфліктувати між одним, тому що одні водорозчинні, одні жиророзчинні, одні інших нівелюють ефект.
Так.
Тому так, це золоте правило.
І плюс біологічно активні добавки, так як це не лікарський засіб, його ніхто не досліджує. Ну, немає, да, сертифікації, щоб точно розуміти, чи цього достатньо в цій пігулці, чи недостатньо. Можливо, там щось забагато. Тому що навіть вітамін С в великих дозуваннях він може шкодити, наприклад, способствувати утворенню камінців в нирках.
Мгм.
Ну, я думаю, це не буде дуже
Ой-ой-ой, це такий неприємний процес.
позитивним моментом прийому вітаміна С.
Мгм.
А чи є якесь розподілення дорослі і діти? Тому що також розуміємо, знаєте, зараз багато різних смаколиків, цукерок, і діти багато цукру їдять, і це також десь впливає на зниження в цілому імунітету вітаміну С. Як дітям цей баланс поповнювати? Чи це також ти з дитиною до лікаря?
Ну, в принципі, у дитини повинна бути також, ми все ж таки орієнтуємося на збалансованість харчування. Є у нас така доказова методика, це гарвардська тарілка здорового харчування. Вона, наприклад, для дорослого дуже зручна тим, що ми беремо нашу тарілку, поділяємо її навпіл, 2/3 у нас овочі різноманітні, які ми полюбляємо, не тільки огірок і помідор або томати, і 1/3 – це якийсь фрукт. Наприклад, ми можемо з'їсти там зранку апельсин, увечері там 2 ківі, і ми вже будемо покривати свою добову норму.
Угу.
І ще щось протягом дня. Або, наприклад, 3 порції овочів протягом дня і 2 порції фруктів. Можна таким чином орієнтуватися.
Ось дуже цікаво, ми якось під час того, як готували їсти в нашій студії, іноді цікаві факти про різні продукти ми вишукуємо. І ось дізналися, що, наприклад, у шипшині дуже багато вітаміну С. Зараз ви будете трішки або спростовувати, або навпаки підсилювати ці факти, тому що ось я навіть загуглила собі, що в полуниці вітамін С, у солодких перцях, у чорній смородині, ну, в цитрусових, звісно, ми знаємо. В яких саме продуктах, на вашу думку, є багато ось цього вітаміну, кому він потрібен, звісно, кому не потрібно, там, як ви сказали, в кого якісь побочні ефекти можуть бути. Ось в яких продуктах міститься багато цього вітаміну, які варто їсти, а ми на них не звертали увагу чомусь.
Ну, насправді рекордсмен по вітаміну С у нас болгарський перець. Хоча ми звикли, що це цитруси.
Навіть не лимон.
Не лимон, не апельсин, не цитрусовий.
Болгарський перець.
Болгарський перець, брокколі, ківі, 2 ківі на добу – це вже така добова норма вітаміну С ми можемо покрити.
Вау.
Шипшина, гранат. В принципі, в сезон ягід всі полуниця, черніка і всі інші ягоди, вони також є рекордсменом по вітаміну С, їх можна додавати, наприклад, до кисломолочного сиру, наприклад, на сніданок або до каші.
Угу. Угу.
Як швидко людина, коли починає харчуватись збалансовано і правильно, який період має пройти, щоб вона відчула дійсно покращення в організмі?
Ну, в середньому це там 1-2 тижні вже будуть якісь позитивні зміни. А далі вже все залежить від того, чи будемо ми це підтримувати далі або покинемо цю корисну звичку.
Тобто не день-два людина така, я вже 2 дні їм цитруси, а мені чомусь не краще. <laughs> Да?
Ну, за 1-2 дні, напевно, ні.
В чому проблема?
Тобто тиждень-два десь, так?
Ну, тиждень, два, місяць. Тобто це ж не тільки там, це ж організм, він все ж таки буде мати супротив, да, цьому. Тому це потрібно з собою домовлятися і дати собі час невеличкими кроками змінювати своє життя і своє харчування.
Угу.
Дякую.
А ось хочеться ще взяти таку сторону цього питання, от що буде, якщо в нас в нормі в організмі буде достатньо кількості вітаміну С? На що це взагалом повпливає? Чи є якісь видимі ознаки, що може покращитися, або з чим ми можемо забрати якісь проблеми, які в нас були до цього?
Стан шкіри може покращитись, тому що вітамін С, наше самопочуття, тому що вітамін С, наприклад, покращить засвоєння заліза. Якщо в нас є дефіцит, нам це потрібно. Загальне самопочуття, стан суглобів, нервової системи також може покращуватись, тому що додаткові ще будуть фактори покращуватись. І тому і вітамін С тут також має якийсь вплив.
Угу. Дякуємо. В принципі, мені здається, ми все проговорили. Можливо, ще від вас, як лікаря, є якісь побажання для населення нашого, для наших глядачів. Що б ви побажали з вашого особистого досвіду?
Все ж таки старатися не сподіватися на чарівну пігулку, збалансовано по можливості харчуватися, додавати помірні фізичне навантаження, більше гуляти на свіжому повітрі, з дітьми самостійно, тобто проводити більше часу в родинному колі, і це також буде покращувати наш стан здоров'я.
<laughs>
Дякуємо.
Дуже-дуже вам дякуємо, пані Наталі, за те, що завітали до нас. І, здається, тема якби знайома, але розуміємо, і там є багато тонкощів, і потрібна допомога експертів. Спасибі вам, що були з нами.
Так. Дякуємо. Друзі, нагадаємо, що ми мали розмову з Сидорець Наталією. Це сімейна лікарка, а також гастроентерологиня. І говорили про те, як же зрозуміти, що в моєму організмі не вистачає вітаміну С, як його поповнювати, що буде, якщо ми справді зможемо контролювати ось цей баланс, мати в своєму організмі достатньо цього вітаміну, як покращиться наше життя, здоров'я. Тож, дорогі друзі, бажаємо цього і вам, якісного життя, здоров'я, не хворійте.